Слава Богу, брати і сестри. Ми будемо готуватись до молитви. Я прочитаю Боже Слово, ми порозсуждаємо над Божим Словом і будемо молитись. Я думаю, що пам'ятаємо слова із Писання «Возьміть з собою молитвенні слова». Помним і слова Христа, який сказав, що люди, деякі люди є в цьому життю, які думають, що в многословії своєму будуть вони почуті. В чому же ж сила молитви? Стати на коліна, мовчати? Ну скажіть, довго така молитва в нас продовжується? І ми потім кажемо, так слабенько було. Щось говорити, що-небудь. Можуть на нас навіть звернути увагу люди, і рядом стоящий з нами скаже, що він говорить? Що ви тільки щось говорить? В чому залежить сила молитви, або в чому є сила молитви нашої перед вічним Богом? Ведь молитва взагалі то все, що залишається в нас в трудні моменти нашого життя. То все. Коли людина, наприклад, на хресті, на дереві, зараз через трошки її спалять. Що вона може зробити? Може помолитися. І та молитва остання, брати і сестри, оставляє після себе великий слід. І навіть оставляє такий слід, що він через всю історію людей на землі, оцей слід іде або добрий, або поганий. Коли Стефана побивали камнями, скажіть, що в нього залишалося останнє, що він мог би зробити? Залишалася молитва. Коли Ісус Христос на хресті умирав, скажіть, що в нього останнє залишалося, що він міг би зробити? Опять таки молитва. Брати і сестри, в трудні дні нашого життя в нас нічого не залишається, тільки молитва. Хорошо, я говорив за труднощі, за переживання. Але коли легко, коли все добре, коли все гладко, що для нас залишається, брати і сестри, або що має йти, якби те, що завершає, або завінчує, або якби завершує той самий день, той самий, можливо, один місяць, той самий один рік, наприклад, якісь визначні дати, чи день народження, коли ви згадуєте, чи народження внуків, правнуків, чи своє сімейне життя, щось має бути в самому такій вершечку, розумієте, в самому вершечку.
І воно грає дуже велику роль. І це знову ж таки має бути молитва. Має бути благодарність для нашого Господа, брати і сестри. Якщо цей порядок міняється або прекращається, брати і сестри, втрачається наша духовність, втрачається сила. А взагалі, для чого нам молитва? Щоб якось продовжити зібрання, щоб якось, порядок зібрання не нарушити. Для чого нам треба молитва? Ми пам'ятаємо назву, яка була майже на кожному домі молитви. Написано «Дім молитви, дім молитви». І ми йдемо там в селі чи в городі, і великими буквами написано «Дім молитви». І сказано в Слові Божому, що нужно всегда молиться и не унывать. Всегда молиться и не унывать. І слова із Писання ми знаємо, без перестанку молиться, непрестанно молитесь. Я думаю, що всі ми задумались над цими словами. І як їх зрозуміти, без перестанку моліться. Пам'ятаю навіть такий інтересний случай, коли один служитель підійшов до мене і запитав деякі життєві речі. В нього трапилась така невеличка аварія, він вдарив дерево, але каже такі слова: ну от, брате, задаюсь питанням, їхав, молився, сповнявся силою Святого Духа, і раптом десь взялося дерево. Правда, якщо на такій ноті щось случається, коли ти молишся і їдеш, молишся, сповняєшся Духом Святим, і раптом тобі якийсь такий, неприємний випадок. І ми стараємося то все якось зв'язати, як його зв'язати, що робити. Брати і сестри, я скажу, що ми не настільки духовно виросли, щоб нам розуміти, що діється в духовних сферах, що діється під небесами, які сраження йдуть за твою і мою душу. Наша боротьба не проти крові і плоті, то є не проти людини, но проти сил, духов злоби піднебесної. Якби ми знали, яка боротьба йде, брати і сестри. І коли, наприклад, відправляється така наша молитва і спитай мене, да? То ми ж не можемо поставити Богу якісь рамки. Ось, Господи, отак і так зроби, так і так зроби. Ми ж розуміємо, або, по крайній мірі, должны розуміти, що коли ми даємо право, Господи, і спитай мене, або, якісь конкретні такі молитви, брати і сестри, то на це реагує Бог і на це реагує диявол. Ми ж маємо це зрозуміти, брати і сестри.
Хай нас збереже всіх Господь, хай допоможе в нашому життю Господь. Но наша брань продовжується против властей, мироправителей тьмы века сего. І як часто, брати і сестри, ми раптом ощущаємо, що ми боремося і ту боротьбу відчуваємо в собранні. На жаль, на жаль. Хоча кожен раз, приходячи в собрання, в серце має бути мир, в серце має бути спокій, в серце має бути благодарення. Но ми раптом ощущаємо, що якась боротьба духовна являється в наших собраннях. А кожен день, з самого ранку до вечора, ми зайняті і все бігом, бігом, і ми не вспіваємо, і в нас є багато справ, і в нас так мало часу, і ми довго думаємо, чи бути в пості, і ми рішаємо багато деякі питання, що над усе важливі в нашому життю, брати і сестри, і ми тоді не замічаємо боротьби. Ми рішаємо, ми стараємося їх швидко рішити, а приходимо в собрання, і ми деяку таку боротьбу маємо. Браті і сестри, я просто кажу це собі і вам. Да, є різні ситуації, є різні ситуації. Я не кажу, що боротьби не може бути в собранні, може бути. І причому велика боротьба, брати і сестри. Хоча ми ще не до крові сражались, ми не сражались до такої степені, брати і сестри, щоб всі стульчики і лавочки були перекинуті у цьому собранні, і вся апаратура, можливо, лежала на землі. Ми не сражались, брати і сестри. Ми не мали таку духовну боротьбу. Я кажу за фізичні речі, що прийшлося переживати, і не можна було навіть братям крепким, кремезним таким фізично утримати і сражатися навіть в такому. Ми розуміємо, брати і сестри, що кого-то ворог бере в уділ, і він в собранні показує себе. В нас не було такої, дяку Богу, боротьби, но це боротьба тяжка і страшна. І не кожен цю боротьбу може витримати. Но я просто кажу собі і вам, підійдім під струю крові Господньої, підійдім з вірою. Нам це треба, браті і сестри. Ця країна наповнена волшебством, ця країна наповнена колдовством, ця країна наповнена вірою в демонів, ця країна наповнена, брати і сестри, всім нечистим. І ми навіть того не замічаємо, правда? Ми привикли, можливо, до багатьох речей, і якось там, можливо, нам смішно, інтересно буває, але, браті і сестри, демонські сили атакують дуже крепко. І в нас одна тільки побєда, в нас одна тільки защита. Ім'я Ісуса Христа і Його кров свята. Хвала нашому Господу. Одна тільки защита. Тому йдімо до Господа, шукаємо Його. Я сиджу в цьому собранні і розсуждаю. Помните, коли Три царі вийшло на війну, і не було води для них. А ворог настигає, а немає води. І один цар, в якому залишилося трошки богобоязненості, він захотів помолитись. Чи нема серед нас пророка Господнього? Да є, Єлісей є. Покличте Єлісея. І там Єлісей сказав такі слова, по яких можна оприділити, що в серці цього чоловіка була велика боротьба. Настільки велика боротьба, що він не хотів молитися, не хотів вопрошати Господа. Навіть настільки велика боротьба, що, бачачи, яка близька смерть до тисяч тисяч людей, він не хотів вопросити Бога. І що він сказав? Пам'ятаєте, він сказав: «Позовіть мені гусліста». Позовіть мені гусліста. І коли гусліст іграв, Дух Божий зійшов на Єлісея, і він сказав такі слова: «Копайте рви за рвами. Не почуєте вітру, не побачите дощу, а долина наповниться водою. Мало того, Бог ворога придасть в руки ваші». І коли полилась вода, то в очах ворогів це здавалося, що кров полилася річкою. І вони сказали, що, наверно, царі сразилися між собою. Але там була Господня побєда. Я хочу сказати, брати і сестри, ідучи в собрання, починаючи кожен новий день зранку, шукайте гусліста. Шукаймо гусліста. Шукаймо соєдинення з Богом. Шукаймо. Обрядова молитва не допоможе. Найдім час соєдинитися з Богом. Найдім час возблагодарить Бога. Найдім час прославить Його святе ім'я. Від того багато буде залежати цілий день наш. Від того буде багато залежати, можливо, наше життя впереді. Но шукаймо Господа, брати і сестри. Шукаймо миру. Заходячи сюди, в цей дом молитви, де ми проводимо собрання, оставляємо всі проблеми перед входом цього здання, забуваємо обіди, забуваємо та все. Ідімо до Господа, брати і сестри, щоб нам шукати Його лиця і просити Його откровень. Воно нам треба, воно нам треба зараз, брати і сестри, щоб кожен із вас мав правильне чувство. Хіба ми, дивлячись на небо, яке стає темним, а потім на фоні того темного неба ми бачимо сірі тучки, які дуже швидко рухаються. А потім бачимо, що ті сірі тучки опускаються нижче. Я вже провірив, може бути сильний дощ, може бути торнейдо, може бути град. На фоні темного неба сірі тучки, світліші трошки, брати і сестри, і небо швидко міняється.
Це ми дивимося і щось оприділяємо. Скажіть, ми самі по собі можемо навчитися оприділяти, чому має бути скоро, що має звершитися скоро. Ведь ми маємо на то право, брати і сестри. По умножению беззакония во многих охладеет любовь. Ще є одне місце і Слово Боже: по совершенном низложении сил народа святого, это все свершится. Я чув проповіді, коли браття говорили, що сила Божого народу буде падати. Но ще є один народ, брати і сестри, є один народ ізраїльський, вибраний Богом. І тут багато чого не можна точно оприділитися, що сказано до язичників, що сказано до Ізраїля. Але я знаю одне, браті і сестри, у Бога немає завтра, у Бога є нині. І ми сьогодні маємо дати собі відповідь, які мої отношення перед Богом, що я зараз, в яких стосунках я з Богом, брати і сестри, що ми бодствували і пильнували, і провірали самих себе, на то ми маємо право. Іспитуйте самих себе, уверили ви, ми маємо право. Хай Господь благословить. Читаю таке місце із 118-го псалма, 136-й псалом. Мені здається, що це самий довший псалом із книги Псалтири. Провірте. 118-й псалом, <clears throat> 136-й віршик. «Из глаз моих текут потоки вод от того, что не хранят закона Твоего. Из глаз моих текут потоки вод от того, что не хранят закона Твоего». По-перше, давайте подивимося. Це сказав ці слова той чоловік, який молився, який плакав і переживав за Божий народ, який не просто стояв в стороні, нічого не робив і дивився, був соглядатай і сказав ці слова, щоби кого-то укорить. Ні, він був той чоловік, який сам переживав. Як згадати Ніємію, який просто був і ноччю, і днем сражений тією ситуацією, яка сталася в Єрусалимі, над Єрусалимом Божим народом. Він не міг знайти собі спокою. І коли він так був кожного дня, і коли він був в переживанні молитві кожного дня, то та коротенька молитва, де написано, що я помолився Богу Небесному, вона звершила велику справу. Ви розумієте, брати і сестри, що він постоянно був з Господом, постоянно ходив з Господом. А тоді, коли таке буде постоянство присутствія сили Божої з тобою і зо мною, тоді, будь ласка, коротенькі твої слова, а будуть робити велику роботу. Коротенька твоя молитва, а вона буде робити роботу, брати і сестри. І над тобою буде Божа охорона, защита.
І казав один служитель, коли в моєму життю сталася духовна боротьба, і я боровся, і я не міг втримати біснувату людину, і вона мене перевозмагає. І тоді раптом мене осінило, чого ти борешся? І каже, я відпустив свої руки, взяв їх отак, склав ззаді, встав. Во ім'я Господа Ісуса повеліваю тобі, сатана, одойди. І цей чоловік сражений впав. Ви розумієте, яку силу має кров Христа, яку силу має ім'я Ісуса Христа? Если ми будемо ходити з Господом, если ми будемо жити з Господом, если ми будемо помишляти о Господі, брати і сестри, просто самі по собі давайте посудім наше общення з Богом, наше читання Слова Божого, наше розсуждення, наша думка про те, що можу зробити для Тебе, Господи, чим можу потрудитись для слави Твого вічного імені. Отоді отака молитва, вона має силу. Из глаз моих текут потоки вод от того, что не хранят закона Твоего. Я знаю, що в теперішнє время сильно Господь наблюдає за нами, наблюдає за народом, наблюдає за собраннями, брати і сестри. І, можливо, в теперішній час теж актуальні і сильні слова, які були сказані ангелам, каже, ідіть і на свершающихся, і над тими, которые плачуть, которые не можуть успокоїтись своїми словами, передаю, которые стогнуть, которые мучаться, о свершающихся беззаконнях, каже, ви робіть знак. Є люди, які не можуть змиритися. І не просто кого-то докоряють, не просто там кажуть, що ти неправно. Ну, розумієте, щоб я міг сказати, наприклад, іде стройка, я кажу, ви неправильно строїте, то я маю бути готовим до того, що я візьму той мастерок, візьму той інструмент і почну строїти і покажу, ось так треба. Так само в духовному життю всяке зауваження, всяке облічення, всяке наставлення, можливо, має бути утверджено тим, що ми самі готові стати в тому проломі, що ми самі готові, якби собою, своїм життям показати, ось так треба. І ми до того маємо прийти, якщо ми не прийшли. Хай Господь благословить. Ісус оставив приклад для нас. Великий приклад. Жертвував собою, жертвував своїм, не доказував, не спорив. Но Він показав собою, як треба любити. Показав собою, як треба вийти на помощь. Він чувствував, він бачив. Він просто чувствував серце. Від та людина, яка впала до ніг Ісуса і почала сльозами обливати ноги Ісуса, а волосами обтирати, чуєте, волосами обтирати, вони довгі були.
Короткими волосами не можна витерти ноги Ісуса, вони були довгі. Це питання вам всім на роздуми. І вона обтирала волосами своїми, сльозами обливала ноги Ісуса. Чого так сталося? Тому що вся гріховність стала перед нею. Всі беззаконня спливли перед нею, а цей, він є святий. І сказав Ісус Христос, її гріхи, вона багато нагрішила, але її гріхи прощаються, бо вона полюбила багато. Ведь ми розуміємо, що і навіть зараз Бог міряє нашу любов, міряє наші отношення, міряє, брати і сестри, і хоче, щоб ми зрозуміли, нам постоянно треба Господь. Блаженні алчущі і жаждущі правди, вони наситяться, нам постоянно треба Господь. Ми жаждемо Його правди, ми жаждемо Його води. І кажеться, недавно було хороше собрання, но знову прийшли в собрання і знову нам треба Господь. Будьмо такими. Я мав багато мови, тому що коли люди їхали на великі собрання, я обично залишався в церкві, тому що переживав, боявся, багато людей поїдуть, щоб завжди були браття в церкві. І ті люди з великих собрань приїжджали і казали, таке гарне собрання було, но на вечірнє собрання в них не хватало сили молитись. У них не хватало сили бодрствувати, і вони спали. І коли братям предлагалося Боже Слово прочитати, попроповідати, вони казали, нема слова, іншим разом скажемо, ти вдень був, а ранком був у великому собранні. Ти був у істочника, ти пив воду, ти приїхав окрильонний, брати і сестри. От того тут стоїть такий вопрос. Нам постоянно треба Господь. Поймімо, як тільки ми сказали, що ми вже що-то достигли, починається наше падіння. Як ми сказали, що ми вже тут все поправили, все нормально, починається наше падіння. Святий, хай ще освячується, амінь. Праведний да творить правду іще, амінь. Рамене глорі алфатес. Сильний Господь, брати і сестри. І Господнє пришествие приближається, Він скоро гряде за церквою своєю і буде восхищення церкві. Хто б то зараз щось не міняв би, не проповідував би, не считав би, но я знаю, що буде тайне восхищення церкві. Один береться, другой оставляється. Один береться, другой оставляється. І нам треба бути готовим, щоб ніякий горький корінь не поселився в народі Божому, тому що він принесе багато вреда для других. Горький корінь Ісав просив со сльозами: батьку, невже тебе одне благословення, Ісав, в то время, коли ти казав, а що мені до этого первородства, хто тобі сказав, що первородство не одніметься від тебе? Хто тобі сказав, що там в законі написано і нікуди первородство не дінеться від тебе? Хто тобі сказав? Чує небо, чує Господь, зараз твої уста, а що мені до этого первородства? І Яков забрав первородство. Хоча со сльозами боровся і плакав, і переживав, і казав: Господи, я тебе не відпущу, поки ти мене не благословиш. Іаков, нащо тобі благословення? Ведь одного разу сказав Ісав, твій брат, що мені до этого первородства, ти дав йому миску супу і забрав те первородство хитростю. Але тепер він розуміє, що треба, щоб небо нахилилося, щоб небо дало розрішення, щоб небо було в тому всьому, що ти взяв, думав, планував і своїми словами, і, можливо, хитростю. І Бог питає, а як твоє ім'я? А моє ім'я Іаков, занимаючий место хитростю, обманщик. І Бог каже, отныне твоє ім'я Ізраїль, князь Божий. Ибо ти з Богом боровся і чоловіком будеш превозмагати. І йде Іаков кульгає, бо Бог поразив бедро його. І йде кульгає навстречу з братом, котрий йшов з воїнами, щоб поразити свого брата, бо він поклявся отомстить. Але вони обнялися, вони плакали. А Боже благословення на Іакову, а тепер на Ізраїлі утвердилося. Алілуя! Браті і сестри, дорожимо благословенням, дорожимо первородством. Первородство, брати і сестри, може бути на кожному із вас нині сьогодні. Якщо ми дорожимо, тому що первородство – це Господнє благословення, Господня благодать, Господня сила. Первородство – це твій і мій знак, що ти є дитя Боже. А в нього багато тисячі первородних, а в нього, можливо, мільйони первородних, брати і сестри, а в нього первородні ті, котрі сожжені були, а в нього первородні ті, котрі були розп'яті на крестах, а в нього первородні ті, котрих розривали леви і тигри на аренах увеселення публіки, брати і сестри, у нього вони первородні є, у нього вони там в небесах, котрі взивають доколі, Господи, не мсти за кров нашу, і дано їм були вінці, і сказано, успокойтесь на мале время, доколе братья ваші, сотрудники ваші не дополнять число убієнних, брати і сестри. Ми знаємо, що прийде время, і хто-то ляже під жертвенник. А можливо, вже багато людей лягли під жертвенник, ми того не знаємо, за віру в Ісуса Христа, за ісповідання просто християнської релігії, навіть так, браті і сестри, але ми знаємо, що нам треба віра. Веру крепкую мне, Боже, и терпенье дай, и Святого Духа тоже в сердце посылай. Дай мне в жизни не страшиться, Боже, ничего. Дай мені, і дай мені в цьому псалмі, прекрасному псалмі, вже забутому псалмі, Але ми нуждаємося в Богі, і ми зараз знову прийдемо до молитви. Можливо, хто нуждається в тому гуслісті. Ніхто так не заіграє, як Дух Святий. Ніхто так тобі зараз не скаже, як Дух Святий твоєму серцю. Ніхто так не проговорить до твого зраненого серця, як Дух Святий. Він є правдивий той гусліст. Да, я чув в життю своєму не раз духовне пєніє. Я чув два рази, як хор, майже весь хор співав одну мелодію Духом Святим. Слов не помню, а мелодію помню, браті і сестри, і здається, я її ніколи не забуду. Але ти знаєш, як співає в твоєму серці Дух Святий, як приходить радость від Духа Святого, радість спасіння, радість від того, що ти спасений кров'ю Ісуса Христа. І серед цього міра, пропадаючого і гибнущого, Бог обратив на тебе і на мене внимання, щоб ти був дитям Божим, щоб ти получив це первородство. І каже Писання, наблюдайте за собою, щоб ніхто із вас, щоб не нашлося нечестивця, котрий, як Ісав, за одну снедь продав своє первородство. Бережімося цього, брати і сестри, і молитви несім до Бога. І хай Господь прославиться. Зараз схиляємо наші коліна для молитви, будемо молитись. Амінь.